Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Хочу вам показати два станочка, яким давався Пікстар. Поросли двадцять сьомого десятого. Ось бачите, шістнадцять було поросяток, залишилося чотирнадцять. А в цьому станочку було шістнадцять, залишилось тринадцять. Сюди здавався Пікстар, хлопці кажуть, картошка на нього. Поросятка. Оце у нас станок контрольний, тут їх було п'ятнадцять, ну, чотирнадцять народило, одне підкинули, мінус два, залишилося тринадцять поросяток. Ось ми такі. Це контрольний станок, їм нічого не давалося. І ось ще у нас станок. Це, цьому давалося необуст станку, їх було п'ятнадцять, двоє відійшло, відповідно залишилося тринадцять. Ось вони такі поросятка. Єдина різниця, що перша свиноматка, яку я показую, вона трошки старша, на два пороси, ніж інші. Ось вона. Ну нічого, побачимо, що буде. Переважимо їх двадцять один день і будемо мати результат, який я сформую і викладу для загального доступу. Ось станочок пустий. Ну, не всі, не завжди виходить те, що бажаєш. Відсоток заплідненості може десь бути більше, десь менше. Але сюди сьогодні перегонять свинку з іншого боксу. Заповнять бокс, два станка поставлять. У нас є додаткові бокси, де у нас безпосередньо поросяться свиноматки, які внетурово осіміняються. Ми е, пробуємо осіміняємо постійно, тому що перегули приходять в різний період, щоб зменшити показник періоду прохолосту середній, тому вилавлюємо їх посеред тура і злучаємо. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.